Снова звонит звонок, нас призывает на урок. Мы направляем.
Інтенсивне навчання шляхетних дівчаток добігло свого кінця. Вишукані манери, правила поведінки в різноманітних ситуаціях та практичні навички в повсякденному житті – все це тепер знають старанні та наполегливі учениці школи. Тож давайте згадаємо, яким було навчання, уроки та враження.
Пансион наш бастион! Зато хороший тон нам прививает пансион, готовит к первому выходу в свет. Из тоненьких девиц готовит светских лиц, и отстрадав еще несколько лет, мы к двадцати годам все превратимся в крепких дам. Ох, не дождемся мы этого, нет.
Я еще не все сказал.
Нет!
Я о чем-то умолчал.
Да! Это наш секрет.
Так учениці школи вперше знайомились не тільки одна з одною, але і з Полтавою. А на уроці із психологом дівчатка розкривали свої творчі сили та втілювали їх в цікавих експериментах. Грацію і пластику, яка притаманна українським панянкам, відпрацьовували на уроках танцю. Вивчали класику світової музики, знайомилися з різноманітними музичними інструментами на уроці музичної грамоти. А так дівчатка вправлялися з нитками для вишивання та канвою.
Мистецтво чаювання далекої Великобританії стало набагато ближчим за допомогою вивчення англійських традицій та англійської мови. Такими ж близькими стали традиції чаювання Далекого Сходу та Росії. А так шляхетні панянки відвідували театр. Відкрили для себе учениці школи і мистецтво декупажу. Вони малювали по склу та робили ляльку-мотанку. І де тільки не засвоювали панянки правила етикету. Розвивали дівчатка і свою фантазію. На уроці акторської майстерності приміряли на себе різноманітні ролі.
В школі шляхетних дівчат, як і в будь-якій школі, є своя система оцінювання. І треба визнати, що учениці наполегливо вчилися, а отже, і оцінка їм за роботу відмінно. Усі знання, які вони отримували протягом занять, обов'язково їм допоможуть у житті, як і всім глядачам, які слідкували за навчанням в школі шляхетних дівчат.